Вітаю вас! Мене звати Ігор Сіроштан, і сьогодні у мене є прекрасна можливість познайомити вас з майбахом серед мінівенів, автомобілем Mercedes-Benz V-Class. Поруч зі мною extra long версія автомобіля V-Class 300 в стайлінгу від AMG, і суть стайлінга заключається в тому, аби додати автомобілю унікальних рис, унікальних характеристик і виділитись на дорозі. Виразності фронтальній частині, як ви бачите, додає саме діамантова решітка від AMG, всередині якої знаходиться командний центр, відповідаючий за безпеку автомобіля. Під цією зіркою, або саме тут, знаходиться камера, яка додає огляд на 360, і апогеєм, або логічним завершенням є якраз унікальна оптика Intelligent Light. Нелогічно розповідати про технічні характеристики автомобіля, знаходячись в задній частині, але все ж таки я спробую. Та абревіатура, яка перед вами, V300D, значить, це 239 кінських сил, це 500 ньютон-метрів крутного моменту, 9-ступенева трансмісія, повний привід, які разом дають можливість розігнати трьохтонний автомобіль від 0 до 100 за трохи більше, ніж 8 секунд. Я доволі багато вже розповів про те, як Mercedes-Benz бачить цей автомобіль, як він його проєктував і що ми маємо на даний момент. Але зі мною Sviatoslav Korostelov, директор компанії AVERS, яка теж внесла певну свою частинку в доопрацювання цього автомобіля.
Всім привіт! Запрошуємо до інтер'єру нашого мікроавтобусу. З чого складається інтер'єр нашого мінівену? Перш за все, це комфортний задній диван, який ви можете побачити у версії S-клас Maybach. Ми його встановили в нашому мікроавтобусі. Наступна принципова позиція – це перегородка між водієм та власником цього мікроавтобусу та крісла-трансформери при необхідності, які ми можемо відкривати чи зачиняти. Між двома кріслами встановлена консоль з бардачком. Також на консолі встановлені усі кнопки, за допомогою яких ми можемо управляти усіма системами нашого VIP-кабінету на колесах. Чим ми можемо керувати за допомогою нашої консолі? Перш за все, це двері, пасажирські крісла. Також ми можемо піднімати та опускати ТВ-панель та скло. Ще кілька слів хочу додати стосовно нашого дивану. Як бачите, є пульт керування, за допомогою якого ми можемо підбирати для себе більш комфортну посадку. Вона повністю дублює все те, що є у вашому S-класі. А саме це керування вентиляцією, підігрівом, керуванням спинкою, підголовником, сідушкою та отоманкою чи підніжкою для ваших ніг.
Святослав, для кого ви будували цей автомобіль?
Наш мінівен підходить для людини, яка цінує комфорт, ексклюзивність, приватність та конфіденційність. Невід'ємною частиною офісу на колесах, а саме мікроавтобусу V-Class, є часи, які вмонтовані в перегородку, індуктивна зарядна станція з обох боків. На стелі ви можете побачити два макіяжні дзеркала та пульт керування нашою кліматичною системою. Інтер'єр нашого кабінету на колесах оздоблений кращою шкірою та натуральним деревом. На стелі наші світлові панелі допоможуть вам працювати у будь-яку годину дня і ночі. Вони імітують плафон денного освітлення. Також треба додати, що на борту встановлені такі системи, як Wi-Fi роутер та Apple TV, які допоможуть отримувати сигнал з вашого пристрою на великий екран. Невід'ємною частиною салону нашого офісу на колесах є штори, які допоможуть відокремити вас від зовнішнього середовища і працювати чи відпочивати так, як вам це зручно.
Дизайн, стайлінг, технічні характеристики – це, звісно, круто, але на сьогоднішній день мало кому цікавий автомобіль, який не є безпечний, чого не скажеш про V-клас. Хоча б через те, що я назву всього лише три ключові функції, які базово встановлені в цю машину, і їх вже достатньо для того, щоб відчувати себе максимально безпечно і комфортно під час їзди. Це адаптивний асистент моніторингу стану водія або Attention Assist, це система екстреного гальмування і система Side Wind Assist, яка допомагає під час руху і запобігає розхитуванню автомобіля при боковому вітрі. Підводячи підсумок сьогоднішнього дня і знайомства з абсолютно новим іншим V-класом, я точно можу сказати, що компанія AVERS разом з компанією «Автокапітал» змогла створити унікальний продукт. Унікальний тим, що він став ще більш люксовий, він став ще більш комфортний і він став ще більш ексклюзивний. І насправді, відкрию вам секрет, це не є шоу-кар. Це живий продукт, який кожен з вас сьогодні може побачити на власні очі в салоні Mercedes-Benz. Побачити, придбати або замовити мінівен у виробництво. Тоді наш партнер компанія AVERS виконує мінівен згідно всіх ваших побажань.